Страшному продовжимо. Плачков. Буде пробивати, ні, віддає передачу, є удар. Момент! Садиков. Момент, удар! Ну, якщо, звісно, дивитися в турнірну таблицю, це дуже і дуже... Залітає м'яч від кого? Від Сергієва! Ігор! О, ось такі кульбіти! Ми бачимо від сьомого номера. Давайте повтор дивитися. Забігає, от бачимо, забігає Сергієв, тут Білика відштовхує і дальню стійку. Так, від Сергієва. Шишка. Горяний. Забігає Шишка, отримує передачу, бити потрібно, пробиває. Влад, але це... Удар буде. Ух ти! Отут би забитий, дуже б класний. GRIZZLY продовжує високо зустрічати і пресингувати суперника. В дуже-дуже скрутну ситуацію. Теодорович летять. Залітають кудись, я не знаю, що тут. Вгатити і два нуль рахунок був би, а тут Ігнатов відповід. Кутовий для Меги. Радченко не вдався удар, але Дроговоз Владислав кудись, я не знаю, що тут. Вгатити і два нуль рахунок був. Сарін. Сарін не вдається вийти на ударну позицію. Не точна передача, помиляється дев'ятий номер. Вміє. Горяний під м'ячем. Сарін, куди віддає передачу прямо на Владислава Дроговоза. Садиков встигне.
Розіграш забиває Мега! Ігнатов довго-довго вицілював. Давайте повтор дивитися. Ну, хто забиває, ви, я думаю, знаєте, це Дмитро Садиков. Найкращий бомбардир команди. Ось Садиков сам бігає, Ігнатов. Передачу в. Не потрібно відзначати. Тут я вже трохи раніше. Моменти! Ха-ха! Ну як так? Литвинов! Литвинов красень. Без питань. Як так, кажу, чому його забули? Ну сам стоїть просто таки з центра поля майже. Набігає, пробиває там метрів дванадцять. Саріна, Саріну потрібно наступити на м'яч, зберіг м'яч, яким чином Сарін! Ну тут корпус, корпус. Дойде. Передача була. М'яч залишається. У GRIZZLY удар! М'ячика ще одна спроба і знову. Знову Плачков. А тут же Петро забиває ось таке святкування від другого номера GRIZZLY. Кількість, якість тут били, били і Плачков все ж таки перебив з третього разу. Класний м'яч Петро Плачков забив. Передача непогана. Так, можливо, трохи не встигав Денис. От таку відповідь. І-хо-хо! Ельдар Теодорович! три два. І ось вам відповідь. тридцята хвилина поєдинку. Бачимо ще раз повтор. Правою приймає під лівою, лівою гатить в дальню дев'ять. Не зміниться штрафний удар. Радченко. Залишає м'яч Ігнатову, той пробиває. Знову Ігнатов. І Теодорович, тут є більшість. Передачу віддати і забиває! Олександр Шевченко. чотири два. Теодорович тут забирає на себе лаври поки що ем ві пі цього поєдинку. Дивимось, Теодорович. Тут потрібно. Якби не віддав передачу, я не знаю, там би дуже серйозна розмова була б. Теодорович встиг віддати передачу.
Сінчиков Артем! Ще один класний м'яч ми бачимо. Артем Сінчиков. тридцять друга хвилина. Вже чотири хвилини, чотири пропущених м'ячі для Меги. Дивимося розіграш. Сінчиков сам абсолютно. Тут хитнув Ігнатова, пробиває ближче. Передача є! Забитий м'яч буде! Не забиває Яров! Оряний пробиває! На другому місці. Передача для м'яча. Буде передача, напевно. Хоча ні, пробиває Ігнатов. Добивання! Ну і тут також дають відзначитися. Гравця Теодоровича і власні ворота забиває. Тут е, ну, зобов'язано було запис-, записати цей м'яч на рахунок Теодоровича, автогол, тому що повз ворота м'яч летів. Повз ворота. Три рахунок стає, вісім м'ячів. Цього що побачив Шевченко! Ну! Плачков підхопив м'яч, обіграв поєдинку. Розпочалася. Яровенко, ще одна справа буде? Ні. Це фол. Фол і жовту картку тут можна дати. Чесно кажучи. Ну так і буде. Максим Білик. чотирнадцята нуль нуль. Заключний поєдинок першої ліги першого туру. Заключний поєдинок першої ліги першого туру. А тут, до речі, непоганий момент був. Могли взагалі до мінімуму скоротити відставання, але, звісно, на те, щоб нараховувати бали в турнірній таблиці, це ніяк не повпливало. У нас п'ять три, підсумковий результат. GRIZZLY виграють, GRIZZLY другі, GRIZZLY мають десять балів, на три бали відстають від Felicity Flowers, ну, з якими, скоріш за все, в них там будуть баталії за найвищі місця. Тут і Острів скоро. чотирнадцята нуль нуль, Айс Блік Дніпро, Острів. Всіх запрошую на цей поєдинок, який буде завершувати першу лігу, перше коло, п'ятий тур.